Всім привіт! Бачила, був запит на переїзд в Грузію, тому вирішила зняти для вас це відео. І сьогодні я відповім на такі питання: звідки ми, чому саме Грузія, які тут ціни на житло, які ціни на харчування, коли варто їхати, як тут з роботою, з транспортом і плюси-мінуси. Почнемо з того, чому ми тут. Ми переїхали сюди з чоловіком і моїм двохрічним сином 3 місяці тому з України. Вибрали саме Грузію, тому що нам здалося, що тут якби немає мовного бар'єру. Так як ми не знаємо англійської, це для нас супер. <laughs> Плюс тут дуже легко сюди переїхати, не потрібно візи, ніяких заморочок. Ти можеш жити тут спокійно рік. Тут я вже зразу перестрибнула на пункт документи, так що зразу от відповім ще й на це запитання. Сюди потрібен просто закордонний паспорт, і з 1 січня 26-го року потрібна медична страховка. І все. І ти можеш спокійно тут перебувати рік, потім робити візарам, і знову в тебе обнуляється час, і знову ти можеш рік тут проживати без проблем. Ну, в принципі, тут дуже гарна природа, досить непоганий клімат. Мені взагалі чомусь здавалося, що Грузія чимось схожа на Одесу, а це моє улюблене місто, тому якось, захотіли в Грузію. І пункт – це ціни на житло. Це дивлячись, який сезон. Якщо ви приїжджаєте влітку, то, звісно, ціни будуть х2. Зараз ситуація покраще, так як зараз взагалі зима, в нас почався сезон дощів, погода не дуже приємна, але зато приємні ціни. Ми орендували квартиру двохкімнатну, це виходить $350 в місяць. В принципі, досить непогано, тим паче в нас море видно з вікна, тут 10 хвилин пройтись. Мені подобається квартира, прям супер. Покажу вам румтур. Тут от заходиш, досить великий коридор, тут у нас ванна кімната, точніше душова. Ну, в принципі, непогано виглядає, трошки є от сирість, до речі, ще один мінус Батумі в цілому через вологість високу. Тут у нас перша кімната, раніше тут спав мій син, але зараз він переїхав до нас. Тобто, в принципі, тут могло б поміститись дві сім'ї. Тут у нас така от маленька кухонна зона. На жаль, немає духовки, але, в принципі, я справляюся з цим. Це у нас холодильник великий, до речі, от ще одне, <laughs> на що варто звернути увагу, це холодильник, бо вони зазвичай маленькі. Тут він прям от повністю це відділення, і це у нас ще морозильна камера. Тут у нас диван теж розкладається, можна приймати гостей. Тут у нас вид з вікна, зразу покажу.
Там у нас море, отам от. Так. О, це петарди зривають, мені не подобається. Ну і друга наша от спальня. Тут ми спимо з чоловіком. Тут ми взяли кусочок дивана сюди, щоб син спав не з нами, але в одній кімнаті. Ну, коротше, якось отак. Але, звісно, що влітку ціни починаються від 350 євро за маленьку якусь студію. От. Ну, тобто, дивлячись, який сезон і який бюджет. Можна, в принципі, знайти щось і дешевше, і, звісно, можна там до безконечності щось дорожче. Ми тільки зараз включили опалення, зараз у нас середина грудня, і ми тільки зараз включили, тут нема центрального в нас в нашому будинку, але є кондиціонер і є два обогрівача. Я поки що не знаю, скільки буде комуналка з тим всім, але ми, в принципі, не економили до цього, вмикали нормальне світло, <laughs> типу холодильник, там, не знаю, мікроволновка, газ, газова колонка, і це все разом, плюс інтернет і ліфт, а це саме дороге, 20, а інтернет 40 ларів в місяць. Ось, і виходить разом комуналка 100 ларі, 150, дивлячись, як коли виходить. Це де саме шукати житло. Зразу скажу, що тут ріелтора оплачує той, хто здає квартиру. Не так, як у нас в Україні, що ти платиш за ріелтора. Тобто не лякайтеся, наоборот, ріелтор може вам навіть допомогти. Ви за нього все одно не платите. Ми шукали спочатку в всяких телеграм-каналах, але там якось, ну, дуже-дуже багато інформації, в основному там подорожчі квартири. І шукали на сайті MyHome. Там теж досить зручно. На той момент, коли ми шукали, це було 3 місяці назад, зараз середина грудня, в принципі, було достатньо квартир, так що <laughs> з цим тут проблем начебто немає. Але, опять же таки, це не сезон. Як тут буде влітку, я не знаю. Ну, і ще варто враховувати, от я не сказала з приводу цін, те, що ми орендуємо на півроку. Але чаще всього тут хочуть здати на рік. Звісно, якщо ви будете орендувати на місяць-два, то ціна буде значно дорожчою. Тобто там, я думаю, буде від 400 доларів за місяць. Четвертий пункт – це в нас ціни на харчування. Ми харчуємось вдома, ми максимально економимо, але при цьому, ну, не обмежуємо себе в якихось там продуктах. Ми іноді купляємо рибку, постійно купляємо м'ясо, і в основному всі наші закупи відбуваються по всяких місних ларьках. Ми вже за 3 місяці тут обходили їх досить багато і знаємо, де що можна купити, де можна купити краще м'ясо, де можна купити овочі, фрукти. В принципі, тут ціни, ну, більш-менш як в Україні, щось дешевше, щось дорожче. Ну, спочатку нам казали, що тут капець як дорого, <laughs> але коли ми дізналися, які ціни в Україні, в принципі, плюс-мінус однакові.
Ось, ну, в нас виходить десь приблизно на трьох 100 євро в тиждень. Це ми взагалі не харчуємось ні в яких кафе, ресторанах, просто чисто вдома звичайна домашня їда. Якесь кафе, можу сказати, що ми брали шаурму, вона коштувала приблизно 14-16 ларі одна. Потім хінкалі, якщо замовляти десь в закладі, то 1,5 ларі одна хінкалина. Десь 15 ларі буде коштувати хачапурі, якийсь там супчик, щось таке, десь приблизно така сама буде ціна транспорту. Тут більшість їздить на таксі, але <laughs> я не бачу в цьому особо сенсу, я ніколи нікуди не поспішаю. І тут їздять досить комфортні великі автобуси,
Блядь, ко мне доставлять.
є розклад, постійно показується, через скільки він приїде, і можна оплатити будь-якою картою. Тому <laughs> проїзд коштує 12 гривень, і автобуси, ну, дійсно хороші. Вони їздять в будь-яку точку, навіть за місто можна поїхати. Тобто, ну, з тим проблем тут, на щастя, немає. Таксі я викликала один раз. Так вийшло, що мені потрібно було на лазерну епіляцію, я запізнювалася, йшов дуже сильний дощ, і <laughs> я викликала таксі через додаток Bolt. Тут є Максим, але, наскільки я знаю, на російській, якось користуватись ним не зовсім хотілося. В Болті я замовила таксі, воно коштувало 4,50, це в ларі. Воно чомусь не приїхало або приїхало десь не туди, тому що тут з парковкою дуже великі проблеми, просто немає де припаркуватись тому таксі, не було з собою інтернету. І, коротше, можливо, це я винувата, що я не знайшла це таксі. <laughs> І то я визвала друге таксі, вже взяла з собою інтернет, щоб відслідкувати в додатку, де воно буде стояти. Я викликала додому, але воно оказалось взагалі там біля торгового центру в 3 хвилинах ходьби десь від мого будинку. Добре, що в додатку можна це все побачити. Я туди йду, а там Тесла. <laughs> Тесла за 75 гривень. Чоловіком брали в оренду машину на 2 дні, щоб поїхати за місто, подивитись гори. Наскільки я знаю, туди ходять і автобуси, і екскурсії. Але екскурсія коштує на нас двох, плюс у нас син. <laughs> З дітьми, на жаль, на екскурсії не беруть. Може, к щастю, не знаю. Але виходить, ми порахували так, що якщо ми з чоловіком би заплатили за екскурсію по 120 ларі з людини, то це майже те саме, що взяти автомобіль. Але, блін, come on, ми беремо автомобіль на 2 дні, ми можемо ним розпоряджатися, як хочемо, поїхати куди хочеш, скільки хочеш можеш зупинитися. На 2 дні коштував приблизно 100 євро, ну і плюс бензин. Ми заплатили за бензин 100 ларі, але ми лоханулись, тому що ми заправили повний бак, використали десь півбака за 2 дня. При тому, що ми нормально так поїздили, подивились, тому <laughs> майте на увазі, якщо будете брати в оренду машину, заправляйтесь краще потрошки. Заправок тут вистачає. Запитували за відношення до українців, це окрема тема, тому що як їм зрозуміти, що ти українець? Тому що частіше всього ти звертаєшся російською, так як українську, ну, вони не розуміють, ти не розумієш грузинську, англійську, і, ну, тому доводиться так спілкуватись. І вони тебе постійно хочуть намахати. От прям кругом. Вони, я не знаю, чи це через те, що вони думають, що ти росіянин, чи що, чи просто, типу, от бачать, що ти явно не грузин, і постійно хочуть намахати тебе на ринку, в аптеці, в магазині, просто будь-де. Тому треба бути супер обережним, постійно все перевіряти, тому що особливо в перший місяць ми прям нормально так, блін, влетіли в копієчку. Навіть хазяїн квартири, він знав, що ми українці, і о, клас, типа, наші браття, типа, там бла-бла-бла. А в итоге сталася така ситуація неприємна. Це була моя помилка, я дала на 100 ларі більше, а це на хвилиночку 1500 гривень. І мені в цьому не зізналися. <laughs> Що я... Ну, коротше, я спитала, типу, я вам не дала, случайно, 100 ларі? Він такий: ні-ні-ні, типу, нічого не давали. Хоча я впевнена, що дала, тому що других варіантів якби немає. Якщо говорити в цілому про відношення, то я не знаю. У нас прийнято рахувати, що от в Грузії дуже гостеприємні, дуже такі відкриті люди, доброзичливі, там, типу, щедрі, але я цього не побачила. Не знаю, можливо, мені не пощастило, можливо, що змінилось після війни, я не знаю, але я не можу це виділити як якусь таку от особливість. Єдине, що от ми постійно купуємо фрукти в одній точці, там два грузина продають, і вони постійно бачать Марка, мого сина, і такі: «Это наш друг, это наш друг», і давай, типу, йому давати там то мандаринку, то апельсинку. Ну, це приємно, але це і є і в інших містах, країнах. Так, з приводу роботи мене питали. Я не знаю, що вам сказати, тому що роботи тут досить мало, і якщо навіть вона і є, то вона дуже низько оплачувана. Тобто вам вистачить чисто на оренду квартири, в кращому випадку. Тут, якщо і працювати, то тільки онлайн. <laughs> В принципі, це причина, по якій ми плануємо через 3 місяці вже їхати з Грузії. Тепер такі от заключення. Так, у нас плюси і мінуси життя в Грузії.
Я буду говорити про Батумі. Почнемо з плюсів. Батумі — це те, що тут досить важко зловити осінню хандру, так як, в принципі, досить часто виходить сонце і досить зелено. Там один от парк пройтися, не знаю, десь час. В другу сторону парк десь пройтись теж час, є парк в 20 хвилинах. Коротше, зелені тут хватає. Тому що він схожий до нашого українського клімату, схожий чимось з Одесою, іноді як в Криму, тому що тут дуже багато всяких екзотичних фруктів, там всякі мандарини, апельсини, ківі, гранати, це все росте на вулиці. Можна дешево досить купити в людей, та сама хурма, я її обожнюю. Тому це величезний плюс. Одразу і клімат, і фрукти, які є, в принципі, постійно. Плюс — це правила перебування. Те, коротше, ніяких віз, нічого такого нам не треба. Рік собі живеш, не паришся, потім робиш візаран і вертаєшся знов сюди на рік. Третій плюс — це те, що не обов'язково знати мову. Я не знаю, наскільки взагалі реально вивчити грузинський, тому що <laughs> я коли пробувала, мене просто очі на лоба лізли. Тебе майже кругом зрозуміють російською, і навіть якщо не зрозуміють, то знайдуть людину, яка допоможе. Тому от це теж дуже великий для мене плюс. З мінусів це, в принципі, як в будь-якому іншому місті, це шум і запах. Тому що іноді воняє каналізація, іноді буває якийсь дим непонятний. Забула от вписати, але тільки що я почула бібік. І да, ще один мінус – це вакханалія на дорогах, тому що тут пофіг, в тебе зелений, не зелений, типу, ну, тебе не особо як пішохода пропустять, і досить іноді стрьомно переходити дорогу. Я не ризикнула знімати відео, як тут переходять дорогу, але, в принципі, я думаю, таких відосів достатньо і так в інтернеті. То покажу вам просто море. <laughs> Спочатку буде важко і дуже страшно. Мене декілька разів чуть не збила машина. В принципі, вже третій місяць, то я вже звикла, і, в принципі, мені вже кажеться, це окей. <laughs> Мінус – це відсутність туалетів громадських. Тут є лише платні вбиральні, які знаходяться тільки в парку. І все. По набережній, ну, десь, можливо, в кафешках треба десь проситися або заходити туди на каву. Але в чому тоді сенс? Тому що ти прийшов в туалет, попив каву і знов хочеш в туалет. Коротше, тут був фестиваль, я вже не пам'ятаю, як він називався.
Коротше, велика зона фудкорта, куча напоїв всяких там і пиво, і що хочеш, коротше. Коротше, людей було реально тьма. Він тривав 2 дні, і при цьому там не додумались зробити туалети. Просто звичайні біотуалети поставити. От ми пішли, там поруч був Макдональдс, ми зайшли в Макдональдс в туалет, і туди всі артисти теж ходять. Ну, типу, ну, для мене це не окей. Не знаю, можливо, я чогось не знаю в плані організації туалета, наскільки це важко, але тому що за 2 часа до виходу я не можу нічого попити. І то я вийду на вулицю і постійно буду думати, де його що знайти. Проїхали. Ще для когось може бути мінусом це вуличні собаки. Приніс нам камушек.
Ой,
Вони тут не агресивні, вони всі з чіпом, вони досить такі добрі, класні. Але для тих, в кого є теж домашня собака, це може бути проблемою, тому що я особисто бачила момент, коли жінка йшла з собакою, вона її вигулювала на поводку, і до її собаки підбігла безпритульна собака. Вони почали гратися, і вона не могла їх розлучити. Типу. Ну, тобто вона її на поводку веде, а ця безпритульна прив'язалась до неї, давай, типу, з нею там гратися, коротше, гризтися і так далі. І вона не могла її забрати, щоб, ну, просто забрати її додому. Там вже якийсь чоловік вмішався, <laughs> відтащив силою ту собаку. Тому майте теж таке от на увазі. Ну і, соответственно, через те, що тут багато собачників, я не знаю, чи це роблять безпритульні, чи це роблять і <clears throat> домашні, але тут дуже багато. Просто ти можеш йти по тротуару і буде лежати отака велика куча. Причому вже розмазана. <laughs> Тому мінуси, якби їх небагато, але вони такі досить суттєві, можу сказати. А так, в принципі, от якщо взяти там, зробити висновок, варто сюди їхати чи ні, то звісно, що варто. Просто відштовхуватись від того, що вам подобається. Ну, тобто я люблю більш природу, я припхалась в місто. Звісно, мені тут не сподобається. Або в якесь взагалі село. Але так як дитина, у нас нема машини, то трошки, коротше, складно це все. Якщо ви любите якусь тусовку, там більше, типу, всяких закладів, покушати смачненько, всякі там клуби, тусовочки, то вам тоді краще їхати в Тбілісі. В Батумі воно ще класне, до речі, плюсик такий, це те, що воно досить компактне. Ну і з плюсів це, звісно, природа. Тому що от ми взяли машину в оренду, і ми буквально від'їхали за місто там 10 хвилин, і все. І там такі гори, там такі річки, там просто види неймовірні.
Да.
Тут ще якась місцинка гарна.
Звісно, варто сюди приїхати, хоча б просто як турист подивитися, побачити це все своїми очима і оцінити. Якось отак от, надіюсь, вам було корисно це відео. Ставте лайк, підписуйтесь, пишіть, яке зняти наступне відео, чи було це корисно, не було, які запитання ще є, все пишіть, на все відповім. Всім пока!